Всім доброго дня! Сьогодні трішки покажу, що готую. Вже городи набридли. Було в мене два кабачки, то я порізала їх. Зараз посолю і будемо смажити на сковорідці. Все, посолили. І зараз у борошні буду обсмажувати. Як гарно на вулиці. Зелено. Чоловік там десь косить он кабель. А он косарка стоїть. Принесла свої сюди фіалки на вікно, тому що стояли на сонячній стороні, то погоріли. Вон, бачите, погоріли. Вон, косить. Збирає мені траву. Вийду, то буду мульчувати. Косить, бо вже кульбаба така висока. Так, перша сковорідка вже смажиться. Поки підсмажиться, то полю свої фіалочки. Вже земля посохла. І поприймалися ті, що посадила із листочків. Ось бачите, вже як гарненько молоденькі пішли листочки. А це взагалі в плачевному стані. Ну, нічого, пропаде, так і буде. О, один листочок он пропав. І цю треба буде омолодити. Попаду. О, попала. Ну, це оця, що пропадає, вона з цією одинакова. То якщо навіть пропаде, то не страшно. Тут декілька розеток, можна буде її розсадити. Тут аж три ходить. Косільщик. Як гарно, коли ще не посохла трава від жари. Зелено.
Поки своїх кабачків дочекаємося, то наїмося чужих. А потім, коли вже свої, то вже не так і хочеться. Глянь, і не перевертатися не хоче. Одна вже готова. Ще пару, мабуть, буде. Сковорідок 3. І хватить. Все, кабачки всі пересмажила. Зроблю одну частину із помідорчиком, майонезом, часничком, а іншу так буде. Намочила я кукурудзу вчора двох сортів і квасолю. Треба пойти сьогодні ввечері насадити, тому що квасоля зійшла взагалі погано. А кукурудзу хочу посадити, щоб була пізніше качан можна було варити, щоб не так швидко старіла. Прийшла на город, нарвала трішки петрушки і ось окріп самосійний, бачите, який гарний. А той, що сіяли дуже рано навесні, то не зійшов. А той, що зійшов, то ще маленький. А мені трішки треба в майонез додам. І ось самосійний, як сапали, то залишали. Базилік. Ніби ще й стоїть. Кабачок, дивіться, вже який чималий. Вже ось цвіт. Скоро свій буде. Ну, поки свій дочекаємося, то наїмося купованих. Так, трішки майонезу, часник і кріп. Все це змішую і потрішки змащую. Помідорчик вже підготувала і будемо зверху викладати на майонез. Все, з кабачками справилася. Одні будуть з майонезом, з чесничком, помідорчиком, а одні будуть просто так. Все. Трішки біля кухні повозилася, зараз йду розкидати траву, буду мульчувати. Так, чекає моя ось інша робота. Як гарно цвіте кліматіс. Бачите, вверху повні.
Тут ні. Покажу вам трішки краси. Дивіться, який ось повний синій.
Ти будеш тут чи там висипати?
Зараз я привезу тачку. Ось дивіться, які махрові. А ось ні. Хоча це з однієї стеблини росте, бачите? Один махровий, один ні. А цей весь такий жимолость цвіте. Листя красиве має він. Ну це ця я не пахне. Жимолость. Ні, а оця я буде цвісти, ох, має аромат. О, відкривається вже. Помаранчева жимолость. Але листя чомусь горить, мабуть, від нехватки води. О, дивіться, кліматіси порозцвітали. Це перший раз в мене він зацвів. Замовляла, повинен бути рожевий махровий, а він, бачите, біленький із червоними полосками. Але гарний. У мене вже такий один є. А це відповідає кольору. Замовляла білий махровий, так і є. Щось скільки пуп'янків буде і буде цвісти. І ось ще одна тачка. Зараз буду мульчувати. Помульчую трішки квітники, тому що поки з городами владнаємо. Півник який гарний. Поки з городами владнаємо, то тут в мене будуть вовки вить. Жовтенький є. Треба пересадити, бо вже пропадати починає маленький дуже. Піони. Дуже важкі голови, то хилиться. А оце мені дуже подобається, хоч він і такий пустий, не набитий, але дуже гарний. Бачите, голови всі вверх стоять. Мені кажеться, отой під деревом, що насіявся, буде такий, як оцей червоний. А цей не цвіте. І, мабуть, і не зацвіте. Хоч ось бурубляха одна є, але, мабуть, не буде з нього ніякого діла. Гарний кліматіс. Ось бачите, махрова квіточка. І рядом же ж ні. Троянди починають квітнути.
Темний колір, це дуже гарно. І ця ось уже гарно відкрилася. Вона пахне ніби то чайна троянда. Помаранчеві вже півники відкрилися. Один вже чоловік зламав, це видно, косив, так шнурком завалив. Ось півник зацвів. Треба пройти. Оце все хочу замульчувати. Бачите, мульча, то немає бур'яну. Хоч не треба сапати. Ой, вейгела така нещасненька, але зацвіла. Також щось не подобається, треба висаджувати. Ось дивіться, який блакитний, ніжно-ніжно-блакитний. О, темний відкрився. Мені ці дуже такі вже ж подобаються. Гарні. Ці я вже показувала. І тут піони рожеві повідкривалися. Білі ще ні. Треба оцю рябчика позрізати. Бо таке стоїть риже некрасиве. А чайна троянда вже ось вся-вся в квітах. Тут ще піонія не цвіте. Дивіться, яка гарна. І ось жовтенька цвіте. Фіолетова троянда. Це плетиста повинна бути. Ну, щось вона отак кущом і сидить у мене. Кліматіс. Дивіться, вже скільки квітів. Ну, щось у цьому році маленька квіточка. Минулий рік була набагато більша. І ось ще який маю. Ось, бачите, такий самий, як і там. У мене він вже дуже давно, але в цьому році маленька квітка, тому що в тому році качки з'їли, то ще тільки, бачите, яку кількість наростив стебла. І це те ж саме поїли. А ось новий. Дуже здорова квітка така. Гарна.
Ну і цей ви вже бачили неодноразово. Гарний. Але вже, бачите, зламалася ця, потрібно щось робити, бо полетять мої кліматіси за вітром.
Я з тобою не дружу.
Гарний. Кожний по-своєму красивий. Так, показала. Пішла я працювати. Хочеш, не хочеш, а потрібно мульчувати. Ось проти сонечка повкладалися, гріються. Зараз не встигну розтрусить, будуть гребтися. Все. Замульчувала, скільки вистачило трави. Дуже жарко. Ну, не можна було на вечір залишати, тому що трава спресована дуже в таці, то вона до вечора б вже, знаєте, почала б портитися. Тому що воно то ще сонце палить, то дуже жарко. І вона б вже гнить починала, вже була б така гаряча, гаряча, згоріла б. То замульчувала, зараз тачку відвезу на місце, йдемо в хату відпочивати. Поки так жарко, сонце спаде, і ввечері йдемо куди? Звісно, на город. Треба досапати гарбузи, досадити кукурудзу, квасолю. Ну, одним словом, сапки ще вистачає на городі. А потім вже будемо щось робити на подвір'ї. Тому що потрібно спершу на городі все доладувати, а потім займатися вже тут. Тому що якщо на городі зараз запустити, то бур'ян буде такий, що вже треба буде руками рвати. Поки дощик пройшов, земелька буде м'яко сапатися, то сьогодні вже, я думаю, ми все повинні подосапувати. А зараз, поки жара, то йдемо в хату, трішки відпочинемо. Покосили, замульчували, кабачків насмажили, тож трішки буде відпочинку. Вистачило мені тільки на оцю велику ділянку замульчувати, і то мульчувала не дуже таким великим шаром, але наскільки чистіше, немає бур'янів.
І сюди трішки дісталося, затрусила. І тут. Коли є час, то ми збираємо траву і мульчуємо. Якщо часу немає, то просто косимо, щоб хоча б вовки не вили на подвір'ї. Тож така в нас в селі робота. Садок викошений, все гарненько, рівненько, хости погоріли на сонці. Цей щось взагалі такий миршавий. Дивіться, чи надовго, але любо глянути. Все рівнесенько, чистесенько. Треба обірвати оце в колесі. Трішки підросла. Ну, щось не знаю. Треба розділити цей кущ і ще кудись висадити. Бо щось мені він не подобається. Вчора ходила до сусідки, то в неї він такий високий, здоровий. А в мене єлі з колеса виглядає. Ще й кульбаба. Ну, але трішки піднявся, раніше був набагато менший. Абрикоси вже які великі. Ось дивіться, яка вже здорова-здорова. О, докрутилася. Відпала. Попробувати. Ви їли в дитинстві зелені абрикоси? Ще не дуже й кисла. Скільки ми їх переїли? Акацію їли, абрикос. Ой, фу. Тьфу, тьфу. Вже другий раз дуже кисла. Нехай впала, то впала. Будемо чекати, коли постигне. А в дитинстві такі вони були добрі. Дивіться, скільки нав'язалося. Прям цілими купами. Так, все. Йдемо в хату. Трішки відпочинемо. В садку порядок. Квітнику також затрусила все травичкою. Воно акація як цвіте, а пахне. Дуже гарно пахне. Вітерець у нас такий гуляє, то як повіє в нашу сторону, то так пахне.
Так. Все, побігла. Бо дохожуся, що не буде коли відпочити, треба буде йти вже на город. Показала вам свою красоту в садочку. Красоту оцю, що порозкривалася. Ой, не встигаємо нічого. Дивіться, жимолость вже осипається. Вон вже долі скільки. Ну, вчора тут діти ходили, так чи це діти обтрусили, чи це вона сама осипалася, навіть не знаю. Але потрібно зірвати. Вже добренька. І зварити варення. Дуже смачне варення. В тому році ми на пробу варили трішки. То сподобалося. Все, посапала на цих місцях. Було поставлені, у нас стояли дві теплички. Теплички ми убрали, бур'ян був у коліно. Все пересапала і висадила помідорчики, які залишилися. Ось голови похилили. Висадила ось ранню капусту. Не знаю, прийметься, не прийметься, хай як хоче. Тут залишилося місце, посіємо кріп. Так, пересапала Віталіївна вже перчик, огірочки, і там он під картоплею також я посадила рядок помідорів. Тут все пересапали. Ось буде ще горох сапати. Там на городі вже гарбузи, кавуни, все сьогодні підігнали. Все чистеньке. Ось тут залишилося у мене оце плантація. Це потрібно висипати. Це тут була тепличка із капустою, з помідорчиками. Капусту всю висадила, вже та, що залишилася і пізня, і рання. І он Віталіївної помідорчики. Зараз оце досапую і витикаю оці всі помідорчики. По дві, по три стеблинки у кубах. Буде, буде, не буде, так і буде. Викинути шкода, то отут зараз їх понатикую на цьому місці. І хай як хоче. Так, отакі в нас вечірні справи. Все сапаємо, все пересаджуємо, все розсаджуємо. Так, помідорчики там висадила. Шукаю астри в оцій лободі. Чи найду, чи не найду. Ну, посапаю. Ось знайшла аж дві стеблинки. Не знаю, що там буде далі, але цю лободу треба однозначно висапати. Віталіївна редиску вирвала і буде там сапувати, де редиска була.
Все. Вибила лободу із своїх астр. Ну, їх майже не видно, тому що лобода їх заглушила. Оцей рядочок ще більш-менш видно, а тут взагалі ось. Ось які маленькі. Не знаю, можливо, підуть. Після того, як висапала, ні, так ні, ну, що буде вже. Тут також ось посапали. А це сухоцвіти. Не знаю, чи сухоцвіти, чи що воно буде. Щось залишило. Можливо, це буде і бур'ян. Перебігли. Віталіна пересапала капусточку. Вон сапає ще. А я покажу. Ти вже й проріваєш буряк?
Де не де трохи проріваю. Не сильно, ну.
Висадила ще тут рядочок пізньої капусти, тому що там і сапала, де була тепличка, то тут рядочок просадила, щоб не викидати. І тут ще додала рядочок капусти під обніжком. Що буде? Буде, не буде, не знаю. І тут по другій повтикала, бо взагалі он малесенька. Чи буде з неї щось чи ні, то я посадила ще рядом додатково. Все. Тут висапано все. Гарбузи, кавуни. Вже треба по другому кругу сапати ось моркву. Віталіївна вже бурячок по другому кругу шурує. І капусту по другому кругу вже просапала. Ой, вітер. Пішли вже до хати.
Я вже досапаю.
Вже так натомилися, що страшне.
Бо і цибулю треба сапати.
Ну, сонечко як сідає.
Усе.
Все, і цибулю вже треба пересапати, де-не-де бур'ян є, лобода он і берізка. Так, в принципі, ще чистенька. Ну, краще її пересапати, поки не така зароща. Все, йдемо до хати, тому що вже потомилися. Стільки всього повисапували. День вже закінчився, сонечко сідає, потрібно йти до хати, мити ноги і лягати спати, поки є світло, тому що світло вимкнуть, не буде де і ноги помити.
Я щас прийду.
З цим світлом це взагалі. Хватить возмущатися, пішли до хати.
Іду. Іде я щас трохи.
Як хочеш. Можеш ночувати.
Можу.
Я дам фонарик на лоба і будеш сапати. Все, сьогодні дуже велику роботу зробили на городі, попересапували багато чого. Ось горох також просапали.
Тож, дякуємо вам, що переглядаєте наші відео, що підписуєтеся, ставите лайки, коментуєте. Всім гарного дня, гарного настрою. До наступної зустрічі!